Яка тримається у нашому регіоні у жовтні і на яку посилається Сергій Мінько, безумовно є однією, але не основною причиною відкладення владою строків початку опалювального сезону. А головна причина – це, скоріш за все, борги, які тепломережа не може поки самостійно погасити. А гасити їх необхідно, аби отримати номінації природного палива. На хвилиночку, НАК «Нафтогаз» треба сплатити тридцять три мільйони гривень зі ста одинадцяти, які накопичило товариство «Мелітопольські теплові мережі» за роки керування ними різного роду антикризових менеджерів, яких призначала місцева влада, нібито заради порятунку підприємства, а насправді здається, що для загибелі. На засіданні в облдержадміністрації минулого тижня повідомили, що населення заборгувало тепловим мережам двадцять п'ять мільйонів гривень. І ще мільйон чотириста тисяч – це борг юридичних осіб та підприємств. А ось різниця у тарифах, яку тепломережа сподівається отримати від держави у якості компенсації, складає тридцять дев'ять мільйонів гривень.